Ось такий жах на цьому клаптику. Це я рано навесні вкривала, чим попала, чим бачила, щоб хоч десь зберегти землю від бур'янів. Ну, все вкрити неможливо. Ось такі хащі повиростали. Ми тут трошечки прорвали з донечкою. Ну, буквально маленький клаптик, десь скільки, мабуть, 3 на 3 метри. І то добре, що тут така травичка. Не пам'ятаю, чи просо, чи... Ні, це не просо дике. Ну, добре рветься. Ось так. Ось так. Стаємо на коліна перед землею і рвемо. Рвемо. Визволяємо земличку від бур'яну, щоб хоч щось потім посіяти. Бо на сьогодні вже яке 11 травня, а ми тільки почали обробляти землю. Ну нічого. Вчора були морози, до речі, і ті, у кого городина вже зійшла, навіть померзло. У мене сходити нічому. Ну, квіточки ті, що десь були, хости трошки попромерзали. Ну, в мене їх небагато. Взагалі і взагалі небагато, тому що не встигла я висадити майже нічого перед війною. Ну нічого, роботи дуже багато. Так багато, що навіть руки опускаються. А потім нагинаєшся, стоїш навколішки і працюєш.